Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Підписуйтеся на мій канал, і вас чекає велика кількість інформації. Українці мають бути здоровою нацією. Сьогодні тема буде про надзвичайно потужний препарат, називається мельдоній або тризипін. Він має дуже багато назв, вибрала один з найкращих, це є препарат тризипін. Він є в ін'єкціях, є в таблеточках. Якщо людина не може проколоти, не має такої можливості, може пропивати в таблетках. Але спочатку має бути ін'єкції 10 днів, а тоді вже таблеточки. Як він колиться? 5 мл раз на добу 10 днів. Тоді переходять на таблетовані препарати. При яких випадках назначаємо тризипін? Це є серцево-судинні захворювання, це є ішемія серцевого м'язу, кисневе голодування, гіпертрофія.